Знаєте, є одна історія у працях Віктора Франкла, яка мені просто не дає спокою. Історія про молоду жінку в концтаборі. Вона помирає. І за кілька днів до смерті каже: «Я вдячна долі за те, що вона обійшлася зі мною так суворо». І я от читаю це і не розумію, як? Як людина, у якої відібрали буквально все, може бути вдячною за таке жахіття? Це ж просто не вкладається в голові.
Так, це той самий парадокс, який лежить в основі всієї філософії Франкла. І сьогодні ми якраз будемо про це говорити. Ми будемо спиратися на його головну працю «Людина в пошуках справжнього сенсу». І це унікальне джерело. Це не просто теорія, це філософія, яка народилася в пеклі і була перевірена там же.
Тобто, сьогодні ми спробуємо розібратися, як ці, на перший погляд, абсолютно несумісні речі, страждання і вдячність, Франкл пов'язує в одну систему. Спробуємо зрозуміти логіку цієї парадоксальної вдячності, що там є ключем. Давайте почнемо розбиратися. Щоб зрозуміти його ідеї, треба, мабуть, почати з самої людини. Віктор Франкл. Він же починав у Відні, коли там панували Фрейд і Адлер, він навіть листувався з Фрейдом, коли був зовсім юним, що змусило його піти своїм шляхом проти таких, гігантів.
Він просто відчув, що вони щось важливе упускають. Фрейд казав про волю до задоволення, Адлер про волю до влади. А Франкл, переживши в юності те, що він називав пеклом відчаю, дійшов іншого висновку, що головна сила, яка рухає людиною, це воля до сенсу. Так, власне, й народилася логотерапія, третя віденська школа, де логос – це саме сенс.
Тобто зцілення через пошук сенсу.
Саме так. І для нього це не було простою теорією. Це був якби особистий імунітет, який він виробив проти власного нігілізму.
І потім цей його імунітет, ця його теорія пройшла найжорсткішу з можливих перевірок. Я читав, що він же міг врятуватися. Він отримав американську візу, міг виїхати до США, але залишився. Чекайте, чому? Це ж було рішення, яке коштувало йому всього. Невже тільки через батьків?
Так, це був ключовий момент. Він страшенно мучився цим вибором. З одного боку безпека, кар'єра в Америці, з іншого – літні батьки, яких би точно не випустили. Він розповідав, що шукав якийсь знак. І знайшов його. Вдома він побачив шматок мармуру. Його батько підібрав його на руїнах спаленої синагоги, а на тому уламку була частина заповіді «Шануй батька твого і матір твою».
Неймовірно.
І в ту мить він зрозумів, що не поїде, він залишився. А в 1942 році його, дружину і батьків депортували. Спочатку в Терезієнштадт, а потім в Освенцим.
І саме там, в Освенцим, в Дахау, він побачив підтвердження своєї теорії. Він же часто цитує Ніцше. Той, хто має навіщо жити, може витримати майже будь-яке як.
Але от у мене тут виникає питання, чи немає тут ризику, ну, такого спрощення? Адже в таборі величезну роль грав випадок, сліпа удача. Потрапиш ти сьогодні в газову камеру чи ні? Як його теорія узгоджується з цією абсолютною випадковістю?
Це дуже справедливе і важливе зауваження. Дуже. І Франкл ніколи не казав, що сенс – це гарантія фізичного виживання. Це було б жорстоко. Він говорив про інше, про внутрішню опору. Коли в тебе є навіщо, справа, яка чекає, людина, яку ти любиш, це дає тобі психологічний ресурс не зламатися. Не перетворитися на те, що в таборах називали мусульманином, людину, яка повністю втратила волю до життя.
Тобто це про збереження людської гідності.
Так. Не загинути духовно, навіть коли фізична смерть здається неминучою. І за його спостереженнями, ті, хто зберігав цей внутрішній стрижень, все ж мали трохи більше шансів вижити і фізично.
І ось тут, мабуть, ми і повертаємось до тієї жінки, до її вдячності. Її навіщо полягало не в тому, щоб вижити, вона ж знала, що помирає, а в чомусь іншому, в осмисленні.
Саме так. Вона йому пояснила. До табору її життя було дуже легким. Вона була з заможної родини, як вона казала, розпещеною, і не ставилася серйозно до своїх духовних прагнень. А ця жорстока доля змусила її зазирнути вглиб себе, відкинути все поверхневе. І там, у глибині, вона знайшла те, що вважала справжнім.
І її вдячність. Це вдячність не за самі страждання.
Ні, звісно. Це вдячність за те духовне зростання, за ту внутрішню перемогу, яку ці страждання зробили можливою.
Тобто страждання як інструмент. Добре. Але як саме знайти цей сенс? Франкл дає якийсь, ну не знаю, алгоритм?
Він виділяє три основні шляхи, три, скажімо так, головні авеню до сенсу. Перший, найочевидніший – це діяльність, те, що ми робимо.
Ага. Тобто збудувати щось, написати книгу, виростити дитину, створити щось у світі. Це зрозуміло. А другий шлях?
Другий шлях – це те, що ми переживаємо, або кого ми любимо. Це може бути краса природи, мистецтво, або, і це для Франкла було найважливішим, любов до іншої людини. Він згадував, як в таборі, ледь живий від холоду і голоду, він подумки розмовляв зі своєю дружиною, уявляв її обличчя, і це давало йому сили.
Тобто творити і відчувати. Гаразд. Але що робити, коли ти нічого не можеш робити, а всі почуття – це суцільний біль? Коли ці перші два шляхи, по суті, закриті, як у концтаборі?
І ось тут він вказує на третій, найглибший шлях. Це наше ставлення до долі, якої ми не можемо змінити. Коли в тебе відібрали все, у тебе все ще залишається одна свобода обрати, як ставитися до своїх страждань.
Перетворити трагедію на особистий тріумф.
Страждання на внутрішнє досягнення. Так, як казав інший в'язень, художник Єгуда Бекон. Страждання має сенс, якщо ти сам стаєш іншим. І саме цей третій шлях обрала та жінка. Це все неймовірно потужно, але це ж виковано в екстремальних умовах. А як це стосується нас сьогодні? Людей, які, на щастя, не в концтаборі, але відчувають те, що сам Франкл називав екзистенційним вакуумом, цю порожнечу в комфортному житті.
Він вважав, що цей вакуум – головна хвороба сучасності. Це відчуття нудьги, апатії, безглуздості. Людина, казав він, втратила спочатку тваринні інстинкти, які казали, що робити, а потім втратила традиції, які казали, як робити, і тепер вона просто не знає, чого хоче.
І цей вакуум, він є коренем багатьох проблем.
За Франклом, так?
Депресії, залежності й агресії.
Я бачив у джерелах цю вражаючу статистику з американського університету. Студенти, які намагалися скоїти самогубство, 85% з них сказали, що не бачили в житті сенсу. І найцікавіше, 93% з цієї групи були здорові, мали добрі стосунки з родиною, жили в достатку. Тобто всі базові потреби задоволені, а всередині прірва.
Так, це доводить, що воля до сенсу – це фундаментальна потреба, не менш важлива, ніж їжа чи безпека.
Це мені нагадує той анекдот, який розповідав сам Франкл, про пацієнта, який почав погано чути. Лікар каже йому: «Кидайте пити». Пацієнт кинув і справді став чути краще. Але потім знову почав пити. Лікар питає: «Навіщо?» А той відповідає: «Бачите, докторе, те, що я почув, було набагато гіршим за віскі». <laughs> Точно. Залежності – це анестезія, спосіб заглушити питання, яке ставить нам життя, втекти від цієї порожнечі. Але втеча нічого не вирішує. І в основі всього цього лежить та сама ідея, яку він виніс з табору, що у людини можна відібрати все, абсолютно все, крім одного – останньої з людських свобод – свободи обирати своє ставлення за будь-яких обставин.
І ця свобода, як я розумію, вона нерозривно пов'язана з відповідальністю. Мені дуже сподобалась його думка, що це не ми маємо питати життя про сенс. Навпаки, це життя ставить питання нам. Але як це розуміти? Тобто, життя ставить питання – це ж метафора?
Звісно. Це означає, що кожна ситуація, в якій ми опиняємось, і є питанням.
Тобто, конфлікт на роботі – це питання про терпіння. Раптова хвороба – це питання про мужність. Така логіка.
Абсолютно. Кожен момент вимагає від нас відповіді. І відповідати ми маємо не словами, а діями, вибором, ставленням. Бути людиною за Франклом означає бути відповідальним.
І ось тут Здається, коло замикається. Виходить, що вдячність тієї ж жінки – це не просто емоція. Це кінцевий результат. Спочатку є страждання, потім усвідомлення свободи, обрати ставлення до нього, далі відповідальність за цей вибір, потім знаходження сенсу і, як наслідок, вдячність.
Це ідеальне формулювання. Вдячність не за біль, а за те, ким ти став, зустрівши цей біль. Це тріумф людського духу. Вона не просто підкорилася долі, вона її перевершила, надавши їй сенсу. І в цьому, на думку Франкла, і є найвища гідність людини.
Сьогодні ми почали з шокуючої фрази, а прийшли, як мені здається, до розуміння того, що це найвища форма людського тріумфу. Вчення Віктора Франкла – це не просто теорія, це філософія, оплачена неймовірною ціною. Так, ми з'ясували, що його воля до сенсу пропонує ці три шляхи – через дію, через любов і, що найважливіше, через наше ставлення до неминучого.
І саме в цьому останньому пункті і криється можливість цієї парадоксальної вдячності. Вдячності за виклик, який дозволяє людині реалізувати свою найглибшу свободу, ту, яку неможливо відібрати.
Франкл вважав, що сенс життя, він не абстрактний. Він унікальний для кожної людини в кожну мить. І, можливо, головне питання, яке варто собі ставити, це не у чому сенс життя, а значно конкретніше. Яке питання життя ставить переді мною просто зараз? І якою має бути моя відповідальна відповідь? Відповідь, яка, можливо, і приведе до несподіваної вдячності.